Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас буде кар'єра за гравця, нічого такого нового, паків не буде, паки будуть тоді, коли вже буде команда року. Будуть тотті, я збираю паки, тоді буде грандіозний пак-опенінг. Надіюсь, ми багато чого піймаємо. А сьогодні кар'єра буде за Андрія Танка, будемо розривати А П Л, або нас будуть розривати, ну це ми ще побачимо. Бажаю вам приємного перегляду, приємного апетиту, якщо ви їсте. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Я дуже вас ціную. А ми починаємо. Так, ну що ж, розпочнемо ми з матчу проти Вестхема. Всі на місці. Супер, всі готові. Давайте перший матч в цьому випуску. Поїхали. Так, розпочинаємо цю гру. Ого, що ти зробив? <laughs> Ну, це вже якась класика. Ну блін, ну таку задницю пропускати. Ой, що ти там качаєшся, як корова? Ну, Дубінчак, як ти так? Кудус? Мур на місці. Що, пенальті? Та ну ти серйозно.
Да ну нахуй!
Так, Бущан, ти в нас вже рятував. Врятуй ще раз. Бу- Бущан, машина! Фу, ну тепер після такого ми мусимо тільки забити. Забудьте, що я сказав. два нуль, ну це срака вже. Це, це вже морально зараз команда попливе. Тільки не бий. Тільки, ну ти хоч не бий. Оце ми нюхаємо три нуль. Так, тихо, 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 так, ну є, є шанс, є чудовий шанс, тільки не мені давайте. Є шанс. І в дальній тривелий. Фу, сюди сидить. три один, ну хоча б вже один гол забили. Відквитали. А можливо буде все-таки три два? А можливо все-таки буде три два? три два є, ну, але часу вже дуже-дуже мало. три два, ну міг би такий бути класний камбек, але не судилося, на жаль.
Не получилось, не фартануло.
Наступна гра у нас проти Лестера вдома. Ну давайте, хлопчики. Потрібно перемагати. Так, розпочинаємо на олімпійському матч проти Лестера. Так, цього кудлатого якось то потрібно пройти. І в дальню! Ось лівою сюди! Оце добре було. Ліва працює на всі чотири зірки. А я ж тут так лівою в дальню. Ой, як поруч. Супер. А в дальню. О, прошили. На тобі ще й коліном. Ша! два нуль. І тут лівою так, не було, не було офсайду, не було. Ні-ні-ні-ні. три, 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 хет-трик, три нуль. Добре. І знову лівою, лівою! Це не означає, це виходить, що танк робить хет-трик лівою ногою. Друзі, чотири нуль, Лестер в себе вдома на Олімпійському. Це взагалі супер. Дорогенький, я думаю, що ти не дуже інколи хочеш грати цю довбану В Л, тому в мене для тебе є дуже прекрасна пропозиція. Це люди, які зіграють за тебе. Вони зіграють на скільки перемог ти хочеш і забереш нагороди, які ти хочеш, навіть найкращі. Так що, якщо в тебе нема часу, нема бажання, ти хочеш кращі награди, то, будь ласка, звертайся до команди Wild Boost. Лінк на їхній телеграм я залишу в закріпленому коментарі, а по промокоду JEKOS ти отримаєш ще десять відсотків знижки. Так, у нас гра проти Nottingham Forest. А що то Ярмоленко присів на цей, на, на лаву для запасних? Як це так?
Ой-ой-ой.
Матч проти Nottingham Forest на виїзді. Ні-ні-ні. Ну, блін, ну ні. Це срака просто. Я і голкіпера навіть подвигну. Блін, а на... Ой, як небезпечно що зараз може бути. А тримати його. А не дати вдарити. Та ну ні, ну це срака. чотири нуль бити Лестер і два нуль нюхати в Ноттінгем Фореста. Біжи. І з дальньої. О, голкіпер бере. Ну і зараз ми на заміну підемо, так? О! Клас. два нуль так і завершили, супер. У нас вісімдесят п'ятий рейтинг. Так, наступна гра у нас проти Евертона, одного з аутсайдерів цього чемпіонату. І я сподіваюся, що в цьому матчі ми сто відсотків візьмемо бали. Виходимо на матч проти Евертона. Ну, фаворитами, по суті, то команда все-таки на останніх місцях. Ух ти, оце пас! І в дальню. один нуль, поїхали. Добре, добре, починаємо. У, швидкий гол — це завжди добре. Блін. Та тримайте. Ні. Фу. Ні. Та ну... Це просто срака. Кожну гру, майже кожну, ми пропускаємо таку залупу. От таку залупу, щоб ну... Що це таке? Так, дорогенькі, тепер набираємо. Набираємо ход. Ой, як ви гарно там не порозумілись. Диви, який бик. А як він біжить? І в дальній. У, спокійно, два один, знову танк виводить ДИНАМО вперед. Оце добре. І в дальній. Ах ти. Тварина. Оп, як розвернулась. І це може бути похорони. О, асист. Супер. В потрібний момент виждали цю паузу. Наступний матч у нас просто Крістал з першого січня двадцять п'ятого року. Всі на місці, крім Ярмоленка. Ярмоленко десь ще гуляє Новий год. Розпочинаємо матч проти Крістала. Ні, офсайд, офсайд, офсайд там був. Навіть офсайда не було. У, тоді дуже пощастило, що м'яч прилетів прямо в Бущана.
І лівою. Ух ти! Ти. Та її. Чого так легко в них це виходить? Ні. В них це доволі легко виходить, а ми так дрочимося з цими голами, блін. Ну що ви робите? Це... От два нуль це вже жопа. Новий рік. Погуляли, да? Дорогенькі? Нарешті! Нарешті я вже не повірив в це, але це гол головою. Уй.
Наконец-то я дождався.
Трішечки, трішечки, але нас повертає все-таки у гру. Добре. І лівою. Лівою два два. У-у-у. Так. Сюда. І правою сюди. Ніхера собі оце прошив. Хет-трик, хет-трик. Камбечна. О, бомба. Ну це похорон. Це чотири два, це великий камбек. І Штанг забиває три м'ячі і віддає один асист. Це взагалі супер, супер матч для нього. Все, два чотири, супер. Перемагаємо. У нас вже шість команд, які за нами спостерігають. Так, Монца в нас була, Лестер був, Аталанта була, Леверкузен був, Монако було, і яка шоста команда додавалась? Ноттінгем Форест. З Байером, блін, два голи тільки забив. А скільки потрібно? Йо-моє, дохіра ж потрібно. Ну ладно. І так, у нас матч проти Брентфорда на виїзді. Щось Ярмоленко взагалі програв конкуренцію. Можливо, в нього просто травма. Ну що ж, розпочинаємо наш матч проти Брентфорда. До речі, не, такий непоганий в них склад. Додо є цей з Фіорентини. Можливо, хтось знає його карточку в Ultimate Team, там непогана така картка. Туди. Ух ти! Опа! Оце рикошет! Кращого рикошета я в житті не бачив. О, сюди! Шепелів забиває гол. нуль один, поїхали. Дивіться, який рикошет. Хоп! Вообще, кайф! О, як віддали на Шапаренка! Що робить Шапаренко? А Шапаренко два нуль! Оце асист! А відквитає він нам. І в ближній! Сюда! три нуль взагалі, оце супер! Шепелів нам віддячив, дав обратний асист. В один! І тут в один дотик! Ах ти! Ляща як дав би за такий сейв.
Ух ти! Вириваємося. І в дальню! У, спокійно. Nice goal. Ух ти, не було! Не було! Сам собі гол зробиш. Сам собі гол зробив. У-у-у-у. п'ять нуль, п'ять нуль. Як казав Йожик, фірмова п'ятірочка. п'ять нуль, друзі. Знову хет-трик от танка. Що таке? Що це за гольова машина? Бомба просто. Так, далі в нас кубкова гра проти Хаддерсфілда. Ми зіграємо просто яскраві моменти. Розпочинаємо. А в дальню! Супер, один нуль. Добре. В лігі. То кубок нам дасть цю можливість. І два нуль. І третій буде. Буде хет-трик знову за тридцять хвилин три голи. Що, все? три нуль. Друзі, три нуль, ми проходимо далі. Знову, знову хет-трик танка. Будь ласка, порахуйте, скільки вже було хет-триків в цьому випуску. І напишіть, будь ласка, в коментарях. Хто це зробить, я тому скину двісті гривень. Так, наступний матч у нас вже проти Ліверпуля. Ярмоленка знову немає в стартовому складі. От що це за прикол, я не розумію. Невже він наскільки поступається масу паст? Або у нього травма, я просто, правда, не розумію. Так, матч проти Ліверпуля. Опа! А це... А це... Офсайд, офсайд, офсайд. На, ні-ні-ні, ти, ти, ти засунь його собі в дупу. Диви, диви. І лівою в дальній, і лівою в дальній сюди, Алісон просто... Нюхай. Ой, ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, ну я ж тільки-тільки це... Тільки-тільки про це сказав. Катають, катають, час як закотять, ну, от, будь ласка, йдіть в дупу. Тут козьоль. Лівою. Що залітає? Дивіться, Шапаренко як бачить, як віддає. Я не просив, я нічого не робив. І лівою як прошиває Алісона наш Андрій Танк. Дивіться, ще б трішки і вже захисник накривав. І лівою. Ну, кутового зараз <laughs> не буде. Це таке правило в E A два підряд кутових не буде на доданих хвилинах. Але два один ми перемагаємо Ліверпуль. В такому матчі, що просто бомба. І так, у нас останні десять годин трансферного вікна, і тут уже є дуже великі переходи, такі як Ойхан Сансет чи Санкет. Блін, в іспанцях взагалі нічого не розумію. Але він перейшов, перейшов з Атлетіко Більбао до Борусії Дортмунд за дев'яносто сім і один мільйона фунтів. Це там сто плюс мільйон, мільйонів євро. І тут дуже гарна така чутка пішла, що Джо Гомес з Ліверпуля перейде в Атлетико Мадрид. Я дуже на це надіюсь, тому що ми зараз граємо в А П Л і ми граємо проти Ліверпуля, а я не хочу грати проти Джо Гомеса. Добре, закінчилась ця трансферна сага. Так, у нас кубковий матч, кубка, ну, у нас Кубок Англії, матч проти Арсенала. Попадаємо ми на Арсенал в такій ранній стадії, це дуже погано. Але я дуже хотів би подивитися, що в нас по складові. О, якийсь лівий бек, дев'ятнадцять років, шістдесят сім рейтинг, Арадж. Арадж. Ну він явно не француз, він якийсь алжирець, чи я не знаю. Шапаренко залишився, це супер. Та дивіться, Ярмоленко здоровий, чому він не грає? Не розумію. Енджома. Правий вінгер, правий півзахисник, шістдесят вісім рейтинг, дев'ятнадцять років. Ну, слухайте, непогано під Ярмоленка, під масу паста цього. І все, більш нікого. Ну, добре, ми тільки придбали, не цей, нікого не втратили. Слухайте, давайте прокачаємо фізику. Я хочу фізику, реакцію, агресію не знаю. Стаміна і jumping. О, jumping нам потрібний. Тому що ми мусимо високо пригати. Там нереальні просто гравці високі, і їх треба перепригувати, перевисіти в повітрі. Так, кубкова гра проти Арсенала. Апа, хато нюхай. Ай-яй-яй, ну чому? Ну, Ярмоленко під нас би відкривався, супер, взагалі б супер це все було. А ця чумеза кудись забігала. Тримай мене міцно одною рукою. Так сильно і так не втримали. один нуль, якесь кудряве чудо нам забило. Що це? Що це? Що це таке? І удар! Як ти потащив, ти козел! Є! І в ближній! Сюди! один один! Ми в грі, ми в грі, ДИНАМО Київ в грі, Андрій Танк в грі, вся Україна в грі. Караваєв. Ні. Та ні, ну їб... Ну тільки ж відігрались, ну знову ж ця сама пісня. Добре. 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 два два, два два на останніх хвилинах. Оце розв'язка. Сюда. Тільки не через мою помилку. Твою душу.
два три програємо, а так вирвали цю нічию. Боже. Так, хотів би подивитись, де ми там зараз знаходимося. Ми знаходимося на третій сходинці. І в нас наступна гра буде проти Манчестер Сіті за цю другу сходинку. Тобто, хто перемагає, той буде на другій сходинці, а можливо, якщо Манчестер Сіті навіть перемагає, то на першу. Якщо Манчестер Сіті перемагає, то вони на першу сходинку вилітають. Арсенал на восьмому місці, а ми їм сливаємо кубок. Ну йоп, Манчестер Юнайтед взагалі в дупі, а в дуже великій дупі це можна рахувати, що Брайтон, Вулверхемптон, Фулхем, Евертон, а Престон взагалі в дуже великій дупі. По бомбардирам Андрій Танк взагалі колосальне, колосальну перевагу має. За двадцять один матч він забив тридцять сім голів. В той час, коли Холланд за двадцять один матч забив двадцять голів. Тобто на сімнадцять голів Андрій Танк випереджає Ерлінга Холланда. Оце да. Шапаренко за двадцять один матч забив десять голів. Все-таки трошки в цій частині здувся. Що по асистах, Шапаренко взагалі топ. двадцять один матч, вісімнадцять асистів. В той час, як в Андрія Танка за двадцять один матч дванадцять асистів. Кордоба, дивіться, як вірвався, він вийшов в основу за десять матчів, шість асистів вже людина віддала. Ще хтось з наших є? Так, є. Ярмоленко, вісімнадцять матчів, три асиста. Щось слабенько. Ну що ж, друзі, вийшов такий от випуск. Наступний випуск почнеться з матчу проти Манчестер Сіті. І я думаю, там буде дуже цікавий матч. І взагалі випуск буде дуже цікавий, тому що це вже буде дуже близько кінець сезону і так далі. А вам хочу подякувати за все. У нас взагалі все дуже супер виходить, ми розвиваємося. Це я дуже хотів би вам сказати дякую за це все, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші коментарі. Мене це дуже надихає, тому без вас цього нічого не було, можна так сказати. Це нічого б не продовжувалося, якщо вам би не подобалось і, і так далі. Що ж, зустрінемось з вами зовсім скоро. Дякую за те, що були зі мною. Хотів би вас попросити поставити лайк, написати знову ж таки коментар, любий. Можливо, ви ж пам'ятаєте, що двісті гривень за те, хто порахує, скільки було хет-триків в цьому випуску Андрія Танка. Так що, друзі, на все добре, до побачення, щасти вам!